третього липня військово-морський коледж старшинського складу Академії військово-морських сил імені Нахімова відзначив свою тринадцяту річницю. З нагоди свята у клубі навчального закладу відбулись урочистості, які відвідала і наша знімальна група.
У військово-морському коледжі старшинського складу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова вже тринадцять років готують технічні кадри для державного флоту з освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст. Без сумніву, для Збройних сил України підготовка військових фахівців – одна з найважливіших та найактуальніших завдань сьогодення, яке гідно виконує військовий та викладацький склад Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. На урочистостях студентам було продемонстровано програми телерадіокомпанії «Бриз», присвячені військово-морському коледжу, вручено подяки та грамоти офіцерам і викладачам, що виховують майбутніх молодших офіцерів. Вітали всіх присутніх з тринадцятою річницею військово-морського коледжу старшинського складу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова представники керівництва навчального закладу.
Від імені командування та особового складу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова вітаю вас з тринадцятою річницею з дня створення військово-морського коледжу старшинського складу. Завдяки наполегливим зусиллям всього особового складу коледжу відбувся поетапний процес реалізації навчально-виховного процесу. Для вирішення поставлених завдань необхідні були не тільки матеріальні засоби, але й глибока віра офіцерів, мічманів, старшин і матросів в справу зміцнення обороноздатності військово-морських сил Збройних сил України. Упевнений, що набуті вам здобутки у навчально-виховній роботі, зміцнення військової дисципліни будуть примножуватись, а авторитет моряків-випускників коледжу неухильно зростатиме.
У період з двохтисячного року по дві тисячі тринадцятий рік в військово-морському коледжі випущено триста п'ятдесят два молодших спеціаліста, із них п'ятнадцять дипломів з відзнакою. Підготовлено за програмою курсів підвищення кваліфікації середнього рівня сімдесят шість військовослужбовців за контрактом. За програмою лідерської підготовки сорок п'ять військовослужбовців, які призначаються на посади головних старшин кораблів, частин, сержантів, інструкторів, бригад та органів управління. Свій вишкіл і високий професійний рівень вони демонструють під час участі в міжнародних навчаннях, морських походах.
До коледжу приходять навчатися молоді чоловіки, які вже мають досвід військової служби та виявляють бажання підвищити свій професійний рівень, отримати військовий фах задля служіння своєму народові. Тут, у стінах Академії військово-морських сил, вони отримають не тільки освіту, а й товаришів і прекрасних наставників. Все це дає впевненість у правильності вибраного шляху.
У військово-морському коледжі е, наші викладачі, наші офіцери, е, старшини, які вкладають в нас е, впевненість, впевненість не в сьогодення, в майбутнє і в шлях, який ми робимо подальше. Е, ко- Коледж дає нам ш- шлях е, Е, Після закінчення е, побудувати е, мрії, піти е, служити в ті частини, на ті кораблі, е, т- там, де буде наша подальша служба, там, де наша буде сім'я.
По закінченню урочистої частини на всіх присутніх очікував чудовий концерт у виконанні артистів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України.